Коротше, хай всім привітає за Mixsilen. Це відео майже доісторичне, я його записав ще, по-моєму, осінню.
Хай, запитання з вами Mixsilen. Сьогодні я спробую трішечки
Мені зараз нічого викладувати, я це якраз, так сказати, як на чорний день зберігав.
записати одне відео, бо в мене закінчується. Лишилися трішки псавнайтики, які не залітають.
І просто воно не.
Мало просто переглядів набирають. Тому зараз трішечки World of Tanks зробимо.
Я його, коротше, більше монтажити не буду, це от тільки забіг. Я про те, що це відео на чорний день я записував, воно давняшнє, того всерйоз його прям не сприймайте.
Так, водичку покупаємося. Дерево велике зламаємо, без ушкоджень ніяких. І будемо декілька ми там завдань. Ой. Завдання, САУ, у нас два. Понял. Так, всіх ми кидаємо, бо я вже виявив, значить, мене, можливо, теж побачить. Бо вже побачив. О. Блін, не пробую. Не побачив, цілитись. Та халепа. Три рази попав і ні разу не пробив. Така така. На, да блін, як так? Сейчас йому так між этим. О, да, так виходить. І ще раз. Так, хорошо. Так, там нікого не. Ага. У мене? А, ні, то не в мене. Тоді нормально. Можна ще одне дерево повалити, щоб зробити собі такі кусти. Отак, да. Щоб мене не побачили. Це халепа, заді мене хтось помер. Так, я тут один лишився. Я лишився один. Туди показує. А я тут. Ой, ой. Що я, де я? Коли я, зачем я? Ага, так, ой, щас. Що так вийде, щоб можна було побачити. Там хтось є. Там наче нікого нема. А там нікого нема, та я по нього і не попав. Мабуть, треба трішечки вверх піднятися. Так, там нікого не бачу. Зараз тут треба. А, ще замітять, мабуть. А, ні, не встигнуть. Не встигли запомітити. Тут є камінь такий гарний, прекрасний. Опа, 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 опа. Тут отак, хорошо. Ай, хорошо. О. Ой-ой-ой. Погано, погано, погано. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Швиденько тікаємо. Ой, йди ти! Що я тут став? А як його не побачили? Мене. А, він трішки нижче. Халепа, ну. Я втік. А, подожди. А, так мене цей добили. Алдарерія? Ну, все, став. Халепа. Ну, добре, буває. Надіюсь, мене чутно. До речі, на рахунок мікрофона мені купили нові наушники, але вони Bluetooth. І Можна, в принципі, це. Так, тут мені все одно на це, бо треба було і це, і то. Я виконую завдання з двома цими. Тому зараз пішли, довиконуємо це завдання. Ну так, на рахунок наушників, в мене немає Bluetooth адаптера на комп'ютер, тому коли з'явиться, то можливо буде кращий звук, а можливо не кращий. Ще розберемось. А поки що буде тільки такий звук. По-інакшому я поки що не зроблю. Ну, звичайно, я зараз мог уже на іншу програмку знімати OBS Studio, але я ще не скачував, зараз тільки ось встроєною буду користуватися. Так, значить, загрузився новий цей. Забув, як він називається. Туди ставати я не буду, бо туди майже ніхто не їздить. Тому краще, думаю, спробую запушить. Запушить на ПТСАУ. Розумний вибір. Ну, добре, я не буду прям так, щоб прям пушить, пушить, я тут буду так стану. Ну, я можу туди, звісно, поїхати. А це мені особо нічого не дасть. Ну, давайте туди поїдемо. Правда, спочатку рівня таке робити. Добре, давайте вже на середину. Бо тоді буде, ну, прям дуже довго. Та я просто не бачу сенсу йому там лишатись. Да, халепа, що воно мене так дергає. Так я ще нікого не бачу. Так я його ще не бачу, що ти робиш мені ресурс. Ой-ой, мене вже помітили. А звідки хто? Я тебе бачу? Ні, я тебе не бачу. Я тебе не бачу. О, не бачу. На. Да блін. Це ж я зробив йому критичну шкоду, чому мені не зарахував? Ага. І з того, що я такий плоский, це мені робить отут трішечки користь. Зараз у цьому трішки. Ага. Ба, ні, не встиг, халепа. Ой-ой-ой. Ай-яй, це по мені, да? Ні-ні-ні, халепа, халепа, чекай. Так, я не встиг, не вийшов. Там два? Ні, там одне підстало, нормально. Тоді вижив. Надіюсь. Халепа, він під'їжджає. Давай, дякую. Ну, мені зараз тут нема сенсу вже чинитись. Ага. Сховайся за цей камінь швиденько. О, як я вчасно, а? І ще трішечки все було. Я б уже не грав в цьому раунді. Так, я хочу того зараз задамажити. Надіюсь, він вже не в мою сторону дивився, не побачив. Добре. Буває.
Взяв тяжкий, шостий. І у мене тут завдання, правда, таке. Оце мене бісить. Зробити аж 1000 цього. Шкоди. У мене просто тільки в достатньо таких везучих раундах у мене виходило набити аж 1000 урона. Просто отак от. Я не встиг. Не встиг. Да що ти робиш? Да ти дебіл! Дебіл, а? Так, оце я дебіл. Капець. Не давав мені від'їхати, а? Я йому так туди в пол встрільнув, щоб розумів. Чи він навіть не побачив. Так, добре. Але він реально дуже погано поступив. Я б до нього жалобу кинув. А, він за цим. Там нікого. Халепа, я тільки... Ну, ладно, цей урон, це я був винуватий, на нього злився та все. Замість того, щоб від'їхати. Куди, куди? Щось там занадто дьоргом. Отак розвернусь, капе, халепа, як я довго розвертаюся. Це прям занадто. З цієї точки я зможу і тут чекати. Опа! Блін. Я в стіну стрільнув. Якби у цій щілинці. Да блін, надо в цю щілинку ще попасти. Опа. Гусениці от халепа попав. Добре, добре, не треба, не треба. Я туди навряд чи попаду. Хто? Гад. Застріляють же ж звідки, а звідки не розумію. Так, добре, тоді заїдемо сюди. Хоча, можливо, звідси спробуємо їм допомогти. А, не видно. А, не видно. А от халепа довго летить. Ну як так? О. Попав. Попав. Блін, не пробив. 208 урона. Треба ще як мінімум десь. Багато, коротше, стрімничів. Ой. А, він його вже вбив. Нормально. О, мене хтось замітив. А. Хто там?
А ззаді. Поняв. Добре, треба трішечки відступити. Бо мене тоді так знищать. Добре, тоді отак відступили. Розвертаємось, наскільки це можливо і швидко. Там я точно не зможу, бо я там на все на дуже на цьому відкритий. А, не можу так зробити, поняв. Там ще не замітили цих. О, ага. Отак. Халепа. Блін, повізли. Нарешті хоча б вбив. Привіт, мам.